Багато інших представників спорту, дуже забобонні люди. Рудаков! Отримайте і розпишіться. В старті поєдинку. Хендоф Рудакова та Алтухова. Ще один кидок здалеку від Олега Рудакова. Кличко. Тримає заслон, обіграється з Рудаковим. 3 з 3. Влучає Олег Рудаков. Не влучив Микола Полюляк. Як же ж класно тут Кличко зараз обіграв Бережного, віддав на Рудакова. Трішки на майданчику. Тут на поле йшов Горобченко, арбітри не свиснули, але влучає здалеку Рудаков. Просто не можуть зупинити Рудакова. Зона від Львова. Побачимо, як вміють розбивати зону гравці Старого Луцька. Поки що непоганий рух м'яча. Влучає Рудаков. Рудаков. Рудаков влучає здалеку.